Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». Час, коли ми разом з вами можемо роздумувати над Словом Божим і звертатись в молитві до Господа. З вами я, Олег Алєксєєв. Що є щастям для людини? Сьогодні багато людей кажуть, що щастя – це тоді, коли маєш легке життя, тобто без трудностей. Бажати такого щастя притаманно людині. Але це подібно на дитячу мрію. Ви зауважили, що все, що ми робимо у нашому житті, є із певними труднощами. Менші вони чи більші, але все ж таки вони є. Ми можемо їх не зауважувати через те, що входять у звичку, або ж є незначними, але це не заперечує тим не менше їхнє існування. Пригадаймо той час, коли ми були дітьми, і як нам було важко зробити елементарні речі. Але тепер ми переносимо ці труднощі із легкістю. І з дорослим життям труднощі стають складніші. Одні заміняються іншими, а деякі залишаються, і ми далі продовжуємо із ними жити. Отож, висновок простий. Труднощі є невід'ємною частиною нашого земного людського життя. Люди, знаючи це, все ж таки роблять усе можливе, щоб цих труднощів уникнути. Досвід показує, що це просто неможливо. Неможливо повністю уникнути труднощів, проблем, терпіння та незручностей. Палиця має два кінці. Одне ми полегшуємо, але з часом бачимо, що виникає інша проблема. Ох, скільки тут винаходів є в цьому часі. Але який із них забезпечив безтурботне життя? Ми можемо ціле життя витратити на здобутки матеріального блага, на полегшення його. Але запитаємо себе, чи цей час пошуків можна назвати життям? Все це вказує, що якщо не можна уникнути, то потрібно прийняти життя таким, яким воно є. Ісус проголосив Євангеліє від Івана. «У цей світ я прийшов, щоб бачили темні». А в наступному уривку, 10 розділі, 10 вірші. «Я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали». Прихід Христа на землю був для нашого відновлення, нашого вічного життя і для повноти земного. Хоча спочатку люди думали, що саме Він має вирішити всі проблеми людей. Давати їсти, зціляти від хвороби, давати безсмертя. Люди за тим Месією радо хочуть іти. А що сталося, коли Бог показав свою любов на хресті? Де були ці натовпи людей і ревні прихильники? Ми також подібне переживаємо у нашому житті. Приходимо на богослужіння, молимось, віримо цілим серцем, здається, і це трапляється часто тоді, коли маємо якісь труднощі, проблеми, переживання.
Ми стаємо такі релігійні, що самі не можемо у це повірити. Робимо хто знає які обіцянки. А що далі стається із нами, коли ми все це отримуємо? Яке тоді стає наше життя? Ні, це не дорікання, це просто питання. А що, коли Він не виконує наші прохання? Дуже легко вірити в такого Бога, який як слуга має підкорятися. Але це не є любов насправді. Бог прийшов на цю землю, щоб нам послужити правдиво, тобто в любові, щоб показати життя в правдивій любові, а не в використанні у своїх власних цілях. Правдива любов не шукає полегшення, правдива любов шукає покращення. Це покращення має бути не в матеріальному, кількісному збагаченні, а в глибокому духовному зрості. Дорогі друзі, а що є щастям для вас? Яке щастя ви просите в Бога? Чи знайшли ви щастя у ньому? Чи став Христос для вас особисто вашим надбанням, щастям і найбільшою цінністю? Давайте у молитві запитаємо себе про це. Благословенний і добрий наш Господь, сьогодні ми в ім'я Ісуса приходимо до Тебе, і ми задаємо собі ось це важливе запитання. Що є щастям для кожного з нас? Кожен із нас, Господи, по-своєму його розуміє, по-своєму його шукає. Але для справжнього щастя нам потрібен Ти, бо без Тебе його не може бути. Тільки в Тобі, Господі, може бути повнота життя, тільки в Тобі може бути повне щастя, таке, яким Ти його даєш нам, земним, немічним і грішним людям. Я прошу Тебе сьогодні, благослови наших глядачів і мене особисто, щоб кожен з нас зрозумів, що таке щастя в Тобі, щоб кожен із нас знайшов це щастя і шукав саме його. В ім'я Ісуса просимо. Амінь. Нехай і сьогодні Божа благодать буде з вами. Шукайте щастя в ньому. А ми прощаємося з вами і чекаємо ваших листів, повідомлень і телефонних дзвінків. До побачення.